Мета зробити гомофобних людей менш гомофобними. І тут згадується мер Івано-Франківська, який своїм власним ротом виголосив, що гей не може бути патріотом. Більшість військової допомоги ми отримуємо від країн, які толерантні до ЛГБТІК. Просто живіть із цим. Привіт! Мене звуть Тала Андрієва, і ви дивитеся гей-пропаганду. Сьогодні я змушу вас полюбити геїв і лесбійок трохи більше біблійною любов'ю, одна із заповідей якої виголошує: полюби ближнього свого як самого себе. Батько сучасної інформатики та прабатько штучного інтелекту Алан Тюрінг також посмів відрізнятися. Під час Другої світової він працював над зламуванням шифрів німецького командування разом з американськими науковцями та військовими в британському секретному інституті Блечлі Парк. Ця робота, хоч і не завжди була успішна, допомогла союзникам виграти деякі військові кампанії та зберегти тисячі людських життів. Тюрінг був засуджений за гомосексуальність на хімічну терапію жіночими гормонами і, зрештою, закінчив життя самогубством. 5% української молоді має упередження щодо ромів, а 28% щодо ЛГБТІК. Опитування щодо становища молоді в Україні на замовлення уряду щорічно проводять, починаючи з 2015-го. Соціологи за минулий рік зафіксували зростання толерантності. Частка тих, хто не бажає жити поруч із ромами, знизилася з 44 до 35%, а поруч із ЛГБТІК з 31 до 28%. Лайк, репост і коментар на захист. Ви проти? Ну то спробуйте аргументовано довести свою точку зору. Нам від того тільки ліпше. Побачимося незабаром.